Здесь у нас за кулисами шоу «Голос країни» родные и близкие участников. А еще здесь бригада врачей скорой помощи. Люди в белых халатах дежурят на тот случай, если кому-то из родных близких станет плохо, сдадут нервы. А такое реально может произойти. Вот, например, сейчас на пике своих эмоций находятся родные и близкие Александра Онофрийчука. Ведь именно он с легендарной песней группы Scorpions «Maybe I, maybe You» выйдет на нашу сцену сразу после рекламы.
Далі в прямому ефірі «Голос країни». Як горить у вогні року Олександр Онофрийчук. Як танцює самбо Роман Болдузєв. Як змінили себе Марія Яремчук та Дмитро Селянський. Як не дадуть себе спокусити Павло Смирнов та Рождена Носі. І найскандальніший номер нашого проекту від Оксани Комар. Лишайтеся з нами, реклама мине швидко.
Maybe I, maybe you make a change to the world, reaching out for a soul. It's kind of lost in the dark. Maybe I, maybe you can find the key to the stars, to get the spirit of hope, to save one hopeless heart. You look up to the sky, the love's question demand. All you need is to hear the voice of your heart. In a world full of pain, someone's calling your name. Why don't we make it true? Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you are just dreaming some.
Sometimes, but the world would be cold without dreamers like you. Maybe I, maybe you are just soldiers of love, born to carry the flame, bringing light to the dark. You look up to the sky, all those questions demand. All you need is to hear the voice of your heart and a world full of pain. Someone's calling your name. Why don't we make it true? Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you. Maybe I, maybe you.
Олександр Онофрийчук, що не згорів у вогні рок-н-ролу. Олександре, один з учасників команди, глядацька зала шаленіє. Олександре, один з учасників твоєї команди, Рожден Анусій, сказав, що насправді ти настільки крутий, а ще крутіший ти від того, що ти взагалі про це не знаєш. Як ти вважаєш, він має рацію?
Ну, я те ж саме можу сказати про Рождена. Він дуже талановитий хлопець. Це по-перше. А по-друге, мені все одно артист повинен працювати над собою все життя.
Ну, я ще можу зробити тобі комплімент, тебе сьогодні дуже гарна зачіска. Ну і зараз розпитаємо тренерів. Олександре, перше питання до тебе. У нашого Олександра досить такий ретрообраз, такий хлопець з 70-х. Цей ретрообраз йому не буде заважати у подальшій кар'єрі?
Ти маєш на увазі зовнішній вигляд?
Так.
Ну, я не аналізую зараз зовнішній вигляд, тому що мене це не цікавить. Мене цікавить якраз вокал. Зьома молодець, тому що Поділля, воно завжди було багато на таланти, це перше.
Дякую.
А по-друге, мені було все ж таки цікаво, я вже багато пісень в твоєму виконанні чув якраз з репертуару, ну, рок-гуртів, скажімо так, але мені було цікаво послухати, як ти співаєш щось, можливо, українське або зовсім не рокове. От мені було б цікаво просто для себе. А так, респект і уважуха.
Дякую.
Дякую, Олександре. Олеже, що ви можете сказати Олександру як рокер рокеру?
Ну, як рокер-рокеру, я скажу, Олександре, у вас дійсно широкий діапазон. Ви можете і оперу співати спокійно, і в рокі ви як там риба в воді, і ви можете і романси співати. У вас божественний вокал. І що приємно, коли природній талант дається, ну, в гарні руки і в розумну голову. Оце відчувається. Ви гарна людина. І ну, від цього просто ви зможете своїм талантом гарно розпорядитися, і від цього наш світ з вами стане краще. Дякую.
Дякую.
Ну, з вуст Діани не сходить посмішка вже кілька хвилин. Діана Сергіївна, скільки б одразу зараз ви б відправили смс-повідомлень за Олександра?
Много. Послушайте, вот смотрите, что было. <clears throat> Я счастлива, правда, я счастлива, потому что мне очень сложно говорить, Саша, очень, это было здорово и так далее, это действительно обалденно, но, понимаете, если бы я на боях хоть чуть-чуть усомнилась, и вот я, конечно, дала тебе песню абсолютно не твою, для того, чтобы тебя проверить, и для того, чтобы дать тебе больше сил. Я тебе больше сил дала. Но если бы я на чуть-чуть усомнилась и просто не поверила бы своей интуиции и оставила бы Татьяну, мы бы потеряли такого бойца. Я очень рада. Можно я его поцелую?
Ну, звичайно, Діано. Обійми зіркового тренера насправді сьогодні вперше на нашій сцені.
Молодец.
Олександр Онофрийчук їх заслужив.
Молодец. Супер, супер.
І поцілунок теж. Це перший поцілунок Діани Арбєніної, правда? Олександр Онофрийчук на цій сцені співав «Maybe I, maybe you». Може я, може ти. Але я впевнена, що у наших телеглядачів немає сумнівів, що Олександр Онофрийчук має залишитися у нашому шоу. А для цього потрібно його зберегти за допомогою смс-повідомлень та телефонних дзвінків. Телефонуйте на номер 0900 102 8 18 та надсилайте смс з числом 18 на номер 9969. Олександр настільки засоромився, що вже утік з цієї сцени, але ми ще раз підтримуємо його шаленими оплесками.